Доброго вечора. Шановні мої глядачі, під останнє моє відео набігло багато правників, які мені почали там писати різні коментарі і все інше. Так от, я дуже гарно знаю правові позиції Верховного Суда. Велика Палата Верховного Суду України при розгляді справи номер сімсот п'ятдесят п'ять дріб флеш десять дев'ятсот сорок сім флеш сімнадцять зазначила, що незалежно від того, чи перераховані усі постанови, в яких викладена правова позиція, від якої виступила, відступила Велика Палата, суди під час вирішення тотожних спорів мають враховувати саме останню правову позицію Великої Палати. Згідно останньої правової позиції Верховного суду, викладеної у постанові від двадцять другого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року по справі номер сто шістдесят один дріб сімдесят шістдесят вісім шістнадцять А, поліцейський має право вимагати у водія пред'явлення документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи, якщо існує достатньо підстав вважати, що така особа вчинила або має вчин... намір вчинити правопорушення. Це одна із вичерпного переліку підстав. Е, чому е, скасовуються постанови поліцейські по сто двадцять шостій? І чому виникло таке бачення, що повинні доказати чи щось не доказати? Тому що поліцейські складають виключно постанови по частині першій сто двадцять шостої. За відсутності достатніх підстав вважати, що було вчинено адмінправопорушення інше. І в цьому випадку постанови по частині першій статті сто двадцять шість, якщо особа не була в той день, в той час притягнута за інше адмінправопорушення, тобто за перевищення руху, порушення руху по смугах чи таке інше, постанови суддів, постанови патрульної поліції судами, в тому числі і мною, скасовуються. Однак, якщо було зафіксовано інше правопорушення, і особа була притягнута за два правопорушення, наприклад, за перевищення швидкості, за забруднений номерний знак, а потім ще й за непред'явлення документів, то в цьому випадку підстав для скасування постанови по частині першій статті сто двадцять шостої немає. Якщо ви уважно перечитаєте всі висновки Верховного суду, всі рішення апеляційного суду, ніде в них не написано, що до пред'явлення документів чи до початку розгляду справи, хоча й перед початком розгляду справи особа має право ознайомитися з доказами. Однак спочатку вона повинна надати документи водія, якщо в працівника поліції є достатньо підстав вважати, що було вчинено адміністративне правопорушення. Достатніми підставами вважати це є наявність або можливість доступу до відповідних доказів. Ніде не написано, що до пред'явлення документів працівник поліції повинен щось доказувати чи показувати водієві. Демократія – це не вседозволеність. Зрозумійте мене. Так що всі ваші доводи і оці всі, ви ж просто розумієте, правові позиції Верховного суду треба не лише читати, а їх розуміти і робити е, з них правильні висновки. В свій час є такий суддя Верховного суду Зайцев Андрій Юрійович. Він працював в апеляційному суді Вінницької області. І в свій час вийшла правова позиція щодо того, що якщо по срокам, продовженим срокам позовної давності, що якщо правила і умови кредитування Приватбанку не підписані особою, о, то продовжений срок позовної давності не може застосовуватись до справ там про стягнення кредитів. Я тоді сказав, що в такому випадку не можуть застосовуватись жодні з умов, які містяться в цих правилах та умовах, тому що ну, особа не підписала, тобто ну, не погодилася.
Мені тоді сказали, що я не розумію Верховного суда. Неправильно розумію постанову Верховного суда. Я кажу, хорошо, поживемо, побачимо. Але в своїх рішеннях я правильно розумів. І ці правила та умови для мене перестали мати значення, оскільки були не підписані особою. І вони не були на сайті Приватбанку скріплені цифровим підписом, щоб унеможливлювало їх самовільну зміну. А потім вийшла правова позиція, що й всі правила і умови не можна, і ті норми, які в них, вони не враховуються, якщо відсутній підпис особи щодо ознайомлення з ними. І суддя тоді ще Вінницького апеляційного суду, чи апеляційного суду Вінницької області, Зайцев Андрій Юрійович позвонив до мене і сказав, що Дмитро Тимуразович, ти був, ти був правий, так і так, як ти казав, а це я був неправий. Так що, якщо ви знайдете мені хоч одну постанову Верховного суду щодо пред'явлення документів водієм, працівник поліції щось повинен йому надати, я публічно признаю, що я погано знаю право, погано знаю практику Верховного суду, закрию свій канал YouTube, щоб не видалю всі відео, щоб не нагружати вас лишніми знаннями. Но якщо ви цього не зробите, то повидаляйте всі свої дурні коментарі і перестаньте мені писати всякі глупості, бо вони, ви мене вже втомили, розумієте?